Дівчина, якій було вже 15 років, пішла все-таки шукати своїх братів. Довго йшла вона, спочатку полем, а потім лісом, і надибала хатку, в якій жила самотня бабуся. «Бабусю люба, – попросила дівчина, – можна я у вас заночую?» «Радо прийняла б тебе, онученько, та не смію. До мене щовечора приходять на ночівлю дев'ятеро вовків-сіроманців. Вони тебе можуть з'їсти. Але розкажи мені, яке лихо загнало тебе в оці нетрі». І дівчина все розповіла. Вислухала її бабуся та й каже: «Гаразд, залишайся на ніч у мене, але лізь на горище спати, там тебе вовки не з'їдять». Увечері, як смеркалося, прибігли дев'ятеро вовків-сіроманців до бабусі. Досі вони ніколи не скидали із себе вовчої шкури, а цього вечора кожен, як тільки увійде до хати, так і шкуру вовчу знімає із себе. І такі гарні парубки поставали. Бабуся подала їм вечеряти та й каже: «Синочки мої любі, відколи ви до мене прийшли, ані разу я вас не питала, звідки ви, хто у вас є і що сталося з вами. А от сьогодні мені сон приснився, хитрує бабуся, що у вас є мати, удовиця убога, яка мала вас дев'ятеро синів і 10-ту дочку. Цій дочці зараз 15 років, і вона подалася у важку дорогу, шукає вас, щоб урятувати, щоб ви знову людьми стали. Чи хотіли б ви свою сестричку побачити?» «Хотіли б, а як же?» – в один голос загукали брати. Та бабуся привела до них ту дівчину. Як побачили брати свою рідну сестричку, то так зраділи, що аж заплакали. А вона все допитувалася, що треба зробити, аби вони не були більше вовками. Брати її відраджують: «Кинь, сестро, і думати про те, щоб нас рятувати, бо то мука велика й довга». Але вона й слухати того не хоче. «Я, каже, до віку б терпіла найлютішу муку, аби тільки ви знову людьми стали». Тоді брати й розповіли їй. «То, сестро, треба цілих 9 років мовчати й ані словечком ні до кого не обізватися. Ще сьогодні востаннє до нас промовиш, і після того, хоч би там що сталося, ні слова не вимовиш».